Всім привіт! Давно не бачились. Щоб бачити мої нові відео, будь ласка, натисніть такий дзвоник, колокольчик, і тоді ви точно будете знати і отримаєте сповіщення, коли буде нове відео. Отже, нове відео буде про парфуми. Знаєте, літня добірка, вона в мене найбільша, тому що влітку, я не знаю, хочеться постійно чимось опирскувати, щоб постійно ти пахла як квіточка, ну або тут варіантів в мене дуже багато, свіженька, квіточка, травичка, все, що хочеш, море, бриз. І вирішила почати з найбільш легких парфумів, таких дифузних, але легких. Коли, наприклад, ти прийшов і за тобою шлейф, такий трошки-трошки, ти розумієш, щось таке смачненьке, свіженьке, але воно таке, знаєте, не настирливе. І покажу я вам перші парфуми, це будуть молекули. Це один з моїх улюбленіших брендів зараз. Вони ніколи не набридають, я вам так скажу. В мене ну, десь 4-5 молекул взагалі було в гардеробі парфумерному. Зараз в мене 3 молекули. Саме в цій добірці я хочу показати дві з них. І перша молекула – це перша <laughs> молекула. Ось так вона виглядає. Escentric Molecules, молекула перша. Багато сварять її, але сварять не за того, що вона погано пахне, а що її люди не чують. Я не знаю, це як 50 на 50. В мене є знайомі, коли я кажу, ну що, пахне, чим пахне? Кажуть, нічим. Ну, типу, не відчуваємо ніякого запаху. А хтось підходить і питає, а що це у вас за такий смачний парфум? Отже, молекула, парфум не для всіх. Коли я не знаю, що нанести, коли мене все, не знаю, знаєте, бувають такі дні, <laughs> бувають навіть місяці, коли все так, ну, ти прискіпливий до всього, що не хочу на себе наносити з парфумів, тоді я завжди повертаюсь до молекули. Для мене це свіжа білизна, така свіжа випрана білизна. Я відчуваю в ній таку свіженьку вранішню фіалку на такій трошечки кедровій підложці. Якщо, не знаю, якщо описати, щоб ви закрили так очі і подумали, чим пахне молекула. Хтось в ній відчуває журнальний такий столик, такий чистий лист паперу. Ви знаєте, коли дощить, мені здається, що більше відкривається ця фіалка і саме така квітковість. А влітку саме більше така журнальність в молекулі, як на мене. Журнальність і деревина, оця кедр. Ох, все. Нанесу. Ох, я не можу. Наступна молекула в мене в такому красивому чохлі. Фуксія така металева. Ось так виглядає.
І це четверта молекула. Це, до речі, була моя така не зовсім обдумана покупка на Різдво. В одному магазині в Німеччині офлайн були грандіозні знижки. Дійсно грандіозні. І я просто така дивлюся, саме тільки ця молекула була під цією знижкою. Я думаю, ну все, треба брати, шопоголізм він невиліковний, особливо в мене до парфюмерії він. І я взяла цю молекулу. Вона примхлива. Хто любить грейпфрут, от якщо ви скажете, я обожнюю грейпфрут, мені всі нотки от подобаються, коли він спілий, коли він такий кислий, оця гіркота особливо от подобається, вам точно зайде четверта Escentric молекула. В мене не молекула, а Escentric четвертий. До речі, вони відрізняються, якщо берете молекулу, вона така більш легка, і там грейпфрут, і він швидко йде, і ось він далі, знаєте, такий, я його не відчуваю на собі, тому що там начебто амброксан, наскільки я пам'ятаю. А от амброксан – це теж хімічний компонент, молекула – це один компонент, амброксан – це інший. І от на мені парфуми з амброксаном менше розкриваються, менше мій ніс їх відчуває, ніж саме молекулу. А в молекулі Escentric, напевно, є і молекула, і амброксан, тому що я її відчуваю. По-різному під настрій пахне, іноді мені дуже хочеться його нанести. Це така свіжозрізана трава з грейпфрутом. І далі в базі буде або трошки більше грейпфруту, або трошки менше. І ось
Ця кисленька кислота.
кислота грейпфрута буде залишатись на протязі всього дня. Єдине, що будуть додаватися або більш гіркі нотки, або такі більш нотки сандалу, я б сказала, такі деревинні солодкуваті нотки. Ну, знаєте, не завжди я його хочу нанести на себе. І мені більше він подобається, коли дощить, коли погана погода, влітку, і от якщо дощ, ідеально. А коли жарко, все ж таки трошки мені цей грейпфрут набридає. І, до речі, що перше, що ця молекула, взагалі всі молекули, як на мене, дійсно унісексові, можуть і чоловіки, і жінки носити, спробувати на собі. Вони дійсно класно підкреслюють індивідуальність кожного з нас. Так, далі що вам покажу. Колись говорила про цей аромат. Це Jo Malone. Так. Wood Sage Sea Salt. Це одеколон, неважкий, теж такий, знаєте, мінерально-молекулярний, пахне, знаєте чим?
Пахне кіпарисами, бриз моря, сонечко, жара. Така, знаєте, дуже приємна мінеральний парфум, який теж відноситься до спокійних, який нікого не задовбе. Я його колись додавала ще до добірки такі ділової жіночки, ось тут зверху дам посилання. І він майже завжди пахне однаково, дуже близько до шкіри. Ще в мене є ось цей бренд Zarkoperfume Cloud Collection, і в мене номер 3. Якщо ви побачите там оригінальну упаковку, буде ось так дві рідини, і буде видно, що там дуже багато масляної такої рідини. Ця колекція, вона дуже стійка. Я пробувала усі три. Зараз, напевно, в кінці минулого року ще додалося два до цієї колекції, але мені не подобаються два аромати. Там одне Sand Love, чи просто Love називається, інший якийсь там такий помаранчевий новий. Значить, це свіжість, це м'ята, це свіжий мохіто, який вам точно не буде набридати, якщо ви любите м'яту, якщо ви любите свіжість таку прям, щоб ви пройшли і за вами тако хоп, холодок пройшов влітку. Дійсно охолоджує. То я вам хочу сказати, з усіх парфумів ось такий охолоджуючий ефект має саме ось цей парфюм номер 3 в колекції Cloud Collection. Що вам показати? Ось такий парфюм. Куркіджан його колись зробив давненько, але приклав руку до цього парфуму. Це бюджетний бренд Roger Gallet. Rue Saint-Honoré. Я так розумію, це французький, да, Париж, французький бренд. Дуже бюджетний, але я хочу порадити цей бюджетний бренд, тому що пахне квітками, трояндою, півонією. І от відчуваєш дуже багато квіток, і все в стилі Куркіджана, з такою багатою пірамідою. І все, знаєте, видно, що парфум не дешевий. От зібраний він, знаєте, на більшу ціну, ніж він вартує. Тому, хто хоче спробувати творіння Куркіджана, щось таке квіткове, дуже жіночне, і йти і пахнути як букет красивих таких квіточок, літніх, ну, в принципі, і весняних. Спробуйте ось цей. Значить, це Fleur de Figue. Знаєте, пахне начебто мені спершу квітками. Називається він дерево фіги, це в нас інжир. І потім десь проходить, не знаю, там 20 хвилинок, і починає вже інжир солювати. Але він такий тут, знаєте, зелененький, ніжний, без гіркоти.
Саме листячко інжира. Якщо ми порівняємо, наприклад, з Філосікусом від Diptyque, там він прям зелений стовбур, просто дерево інжира з листочком. То тут у нас доєдналися багато квіточок і дуже фемінний, приємний. До речі, це от теж, я думаю, такий на подарунок варіант дуже класний. Там дівчині подарувати, якщо вона тільки знайомиться з парфумерією і там не хоче щось нішеве, можна спробувати. І на літо теж можна обливатися, дуже приємний, і стійкість в нього, я не можу сказати, що там 8 годин, 9, але 4-5 годинків ви будете його відчувати. Дуже приємний. Так, далі йдемо. Далі хочу вам показати теж такий фіговий аромат. <laughs> Fig Infusion від Essential Parfum. Parfums, господи. Так, це варіант на заміну Філосікусу. Знаєте, в мене минулого літа був він такий в тренді, я його постійно наносила, і щось цього року мені захотілося чогось новенького, але фігового. <laughs> І я вирішила спробувати цей парфюм. Дуже він мені подобається, вони схожі, але тут такий, знаєте, інжир. Тут більше доглядової косметики і менше деревини, якщо порівняти з Diptyque. Тут він такий, знаєте, більш кремовий, більш такий спокійний, ніжний. От якщо вам хочеться щось таке ненав'язливе, з інжиром, саме не з плодом, а з листячком, і з такою доглядовою ніжною ноткою косметики, я вам дуже раджу спробувати. Плюс ціна у цього бренда прям дійсно класна. По стійкості я не можу сказати, що дуже-дуже стійкий, як те, що треба на літо, знаєте, там, знову ж таки, 4-5 годинок, і ви будете ходити, кайфувати. Тобто на тілі близько до тіла він, я не можу сказати, що він дуже шлейфить, але приємний, і ви ось коли в образі в такому йдете, літній настрій, додає настрій, однозначно. І ще хотіла додати, при порівнянні з Diptyque, саме тут десь через 30-40 хвилин трошки відчувається плод. Саме плод інжиру, може проскакувати така кислинка, смачненький плод інжиру, але іноді проскакує, іноді ні, не знаю, від чого залежить, можливо, від температури або просто від мого настрою. Цей парфум я теж колись додавала в добірку. Значить, це ESTÉE Lauder Sensuous Nude. Це вже знятість. Можна ще у перекупщиків десь знайти на Shafa.ua.
Значить, це кому подобається кокос. Знаєте, як колись була така дуже популярна історія, кокос, ваніль на пляжі, всі дівчата пахли ось таким ароматом. Це така тиха, ніжна, кокосова, доглядова історія. Дуже спокійний аромат. Я його якийсь час любила наносити на ніч, він мене заспокоює. Трошки відчуваю жасмину, буквально так чуть-чуть. Але солює тут все ж таки кокос з нотками доглядової косметики. Забула вам розказати, що в мене ще отакий відливантик Womanity Mugler, але це для тих, хто хоче, щоб за вами кілометровий був шлейф. От хочеться вам влітку такий, я не знаю, на побачення набризкатися, щоб так пройшла, і всі побачили, що ви пройшла. Це Womanity Mugler. Тут інжир помножений на, не знаю, на 1000%, тому що тут інжир такий, знаєте, багато плодів. Ще туди на ці плоди, вони такі вже зрілі. Такі, знаєте, не свіженький оцей інжир зелений, а коли він вже такий насичений, бордо, він такий розламаний, такий м'який-м'який, і ще на ньому трошечки того листя. Це така прям соковита історія інжира. Хто хоче спробувати і кому подобається творіння Муглера, і для вас не заважке звучання цього бренду, в принципі, всі парфуми Mugler, вони досить стійкі, досить гучні. І якщо вам таке подобається, спробуйте на літо фігу від Мюглера. Дуже багато людей пишуть, до речі, про залізо, що пахне інжиром і залізом, кров'ю. Якби не було цієї нотки, цей би парфум був би компотом. Але ця нотка додає, що от, ага, я не простий такий парфюм, в мене тут ще ікра <laughs> чорноморська. Закінчувати ми будемо моїм улюбленцем від Nishane. Це Wulong Cha. Улюбленець він в мене був і взимку, і ввесну, і зараз, влітку. Я його обожнюю наносити. Люблю його наносити вранці. Прокидаюся, наношу, там, куди мені по справам, якщо в першій половині дня треба вийти. Пахне чаєм, пахне зеленим чаєм, пахне цитрусами, такими смачними лимонами. І лимон, знаєте, такий Схожий на бергамот, лимон такий відбірний. Не просто як кислий-кислий лимон, а такий лимон свіжий. Я думаю, що людям, кому подобалось свій час Елізабет Арден Green Tea і хочуть нішевого звучання, більш красивого звучання, можуть спробувати, вам 100% сподобається цей аромат. Або ви хочете свіжий зелений чай і теж шукаєте щось таке на літо, вам теж сподобається. Стійкість для зеленого чаю нереальна. Тобто ви будете відчувати його, в принципі, весь день. Ввечері я хочу його трошки оновити, можу додати на шкіру, але на речах, на волосі тримається дуже-дуже довго. Ну і плюс дуже-дуже красива така упаковочка. Ну чого ти не хочеш фокусуватись? О, все, є. Дуже рада, що розділили цей час зі мною. Сподіваюсь, вам сподобались якісь запропонованих мною парфумів. Питайте в коментарях, задавайте питання, можливо, зможу допомогти з якимись іншими парфумами, або розкажу більш детально про свої парфуми з цієї добірки. Всім дякую, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь і до наступних відео. Па-па!